Львів'янка Тереза Дмитришин вже кілька місяців чекає на дозвіл поїхати до Польщі. Проте процес отримання першої візи виявився складнішим, аніж вона очікувала.
Сказали, що якщо я хочу їхати на хрестини до двоюрідної сестри, я маю принести запрошення від ксьондза з костелу про те, що там відбуваються хрестини.
Місяць тому дівчина подала заявку вдруге і вже цього тижня мала би отримати довгоочікувану візу.
Але чомусь мене викликали на розмову з консулом. Складно, так. Тому що, наскільки я знаю, що нікого не викликали на розмову з консулом. Сказали, що візу отримую в п'ятницю, але чомусь викликали сьогодні.
Проте в польському консуляті запевняють, відколи у Львові відкрився візовий центр, кількість виданих документів збільшилась.
W ciągu 2 lat działania projektu wydaliśmy 485 tysięcy wiz poprzez...
Протягом 2 років співпраці ми видали понад 485 тисяч віз за посередництвом пунктів приймання візових анкет. Це залежить від запрошення, візової історії, мети приїзду і від особи, яка подає заявку.
I oczywiście tutaj powiem otwarcie, bo mówię też tak kolegom z firmy VFS Global.
Здебільшого до Польщі їздять підприємці або ж заробітчани. Зважаючи на те, що кількість бажаючих отримати візу збільшується, на українсько-польському кордоні нещодавно відкрили сьомий пункт пропуску Будоміж-Грушів, на черзі ще два.
В перспективі у Львівській області має бути відкритий ще один пункт пропуску – Маланковіце-Нижанковичі. Зараз він на етапі закупівлі землі для будівництва.
Загалом же Польща виступає за скасування візового режиму для України. Ярослав Дрозд сподівається, що скоро віз не буде, проте запевняє, усе залежить від рішення влади.
I to jest odpowiedź na Pani pytanie.
Чим швидше Україна приступить до переговорів з ЄС, тим швидше буде рішення стосовно візового режиму з Україною.
Im szybszy będzie dialog Ukrainy z Unią Europejską, tym szybciej można liczyć się z pozytywnymi decyzjami w zakresie zniesienia reżimu wizowego.
Але доволі неочікувано виявилось, що Молдова швидше наблизиться до безвізового режиму, аніж Україна.
Минулого тижня американські політики закликали Європу підтримати українців, скасувавши візовий режим. Таку думку висловили й польські євродепутати. Проте перспектива асоціації з ЄС віддаляється, тож на безвізовий режим чекати доведеться ще немало. Марія Шепель, Олег Возний, новини 2015, другий канал.